У цьому відео покажемо, як надіслати нову інструкцію всім співробітникам так, щоб кожен гарантовано ознайомився. У Planfix можна створити завдання з чек-лістом, у якому буде окремий пункт для кожного співробітника. Наприклад, ось завдання «Корпоратив». У списку виконавців – усі співробітники компанії. В описі – запитання щодо участі в заході. А в чек-лісті – пункти для кожного співробітника. Позначити виконання можна лише за себе. А ось приклад завдання для ознайомлення з новою інструкцією. Серед виконавців – група співробітників. В описі детальна інформація та сама інструкція. А в чек-лісті окремий пункт для кожного виконавця. У цьому випадку галочка є аналогом електронного підпису. Щоб налаштувати таку автоматизацію, створюємо нове завдання. Воно може бути окремим або частиною проекту. Вказуємо дедлайн. Додаємо опис і прикріплюємо файл з інструкцією. Обираємо групу співробітників, які мають ознайомитися з документом. І вмикаємо опцію створення окремого пункту чек-ліста для кожного виконавця. Готово. Таке завдання дозволяє не лише швидко зібрати підтвердження від співробітників, але й обговорювати зміни чи уточнення безпосередньо в коментарях. Подібні задачі можна використовувати для опитувань, сповіщень та інших важливих процесів у вашій компанії. Заощаджуйте час разом із Planfix.